Щодня ми прагнемо кращого здоров'я. Одна ложка, один крок, один вибір за раз. Але що, якщо те, чому ти довіряєш, не справжнє? Підробки ризикують вашим здоров'ям заради прибутку. Продукція Herbalife доступна лише через надійних незалежних партнерів Herbalife. Остерігайтеся підробок, що продаються деінде. Ціна вигідної угоди може бути серйозною. Підроблені продукти можуть загрожувати вашому здоров'ю. Справжня продукція Herbalife підкріплена наукою та світовими стандартами якості, гарантуючи чистоту й безпеку. Перевіряйте кожен продукт Herbalife. Перевірте посвідчення вашого партнера та чек для вашого спокою. Спільнота, яка підтримує ваші цілі здоров'я. Коли йдеться про ваше тіло, ваш вибір, ваше майбутнє, обирайте справжнє, бо ваше здоров'я на це заслуговує.